Оговорюйте практично всі нюанси. Тому що далі в процесі, коли ви типу там якось пропетляю, як оце я тут в цьому районі між цих хвиль, то можете не пропетляти. І теж вона може вчинити гвалт і може бути ображеною. Нагадую, істеризм у місцевих людей, не тільки у хлопців, у дівчат, ну, верніше, не тільки у дівчат, а й у хлопців, у всіх, взагалом все суспільство, він присутній по повній програмі. І якщо вони відверто вважають себе ображеними, може початися істерика на рівному місці. А якщо то якийсь готель, якесь там поряд людне місце, відразу люди збігаються, ви нічого пояснити не можете. Вона автоматично як жертва, а ви як нападник, як агресор, конкістадор і все таке. І там уже буде складно щось зробити. Тому домовляйтесь про все люб'язно, без всяких грубощів.